Сьогодні нашу з вами зустріч я хочу присвятити квітам. Вони за цей період річної війни недолюблені, недокохані. І тому, я думаю, хоч один вечірочок треба їм таке присвятити. Бо вже трошечки вони у мене здаються якимись занехаяними. Хоч видно, що хочуть вони квітнути, хочуть вони розвиватися, але їм не достає люблячих рук. Чомусь я не на тій волні, щоб займатися квітами. Але треба брати себе в руки, як-не як 365-й день війни. Ми вже звикли, можна сказати, до неї, але ми дуже хочемо перемоги і дуже хочемо заквітчати нашу землю, нашу країну квітами та миром. Сьогодні я хочу розповісти, як я зазвичай з ними поводжуся, як я їх доглядаю. Щоб вони гарно виглядали, то їм потрібен уход постійний, постійний полив, постійна кормьошка. Ну, а зараз скажу вам чесно, я за цей рік ні разу їх не покормила. Ну, от так вийшло. То на місяць ми з дому з'їхали зовсім, як я розповідала, і вони стояли навіть без поливу, тому вони виглядають так тільки благодаря своєму здоров'ю, яке дала їм природа. А щоб вони виглядали кращенько, то я хочу вам посовітувати спосіб, який я приміняла вже багато разів на протязі багатьох років. Спосіб дуже простий і доступний кожному. Це не треба багато грошей затрачати, це не треба багато часу приділяти квітам. А все заключається в тому, що треба лише взяти 3-4 зубки часнику та одну єдину таблеточку бурштинової кислоти. Почну із часника. Беремо 3-4 зубчика, роздавлюємо їх або дрібно кришимо і заливаємо літрою води. Таблеточку бурштинову ми бажано її розтовкти, а якщо не розтовчите, то просто кидаємо їх в літрову бутилочку, заливаємо обов'язково гарячою-гарячою водою або кип'яточком, бо таблетка вона туго розчиняється. І залишаємо і часник, і воду з бурштинову, залишаємо на одну добу. Через добу ми Заносимо відерце або талої води, або м'якої відстояної. Головне, щоб вона була не жорстка. В відрі води ми розбавляємо літру бурштинової води і літру часночної води. Але хочу вам підказати, щоб часник той не плавав, ми його проціжуємо. І в цьому літражі, це 10 літрів у нас вийде, вилимо то лі в миску, то лі в тазик, у кого яка є ємкість підручна. І погружаємо туди наші квіточки. Ну, як ви, мабуть, всі знаєте, хто займається орхідеями, що ми дістаємо її із кашпо і погружаємо десь на 2/3 у ємкість з водою. Погружаємо і наші, щоб вони напилися водички, їх залишаємо минут на 40 і більше. Але так, я думаю, що більше години не треба залишати. Ви бачите, що вже напилася кора водички, набралася і хватить. На цьому хватить. Витягуєте, і вона стікає. Хочу приділити увагу оцій суміші, в яку ми погружаємо. Я хочу сказати, що часник, як ви знаєте, він є природній антиоксидант. І він піднімає в першу чергу імунітет рослинки. І він знищує шкідників, якщо вони з'явилися на ваших рослинках. А бурштинова кислота, вона підштовхує рослинку до росту, до цвітіння. Ви цю процедуру, яку я розповіла, робите рослинки раз в місяць, і вона віддячить вам великим квітуванням. Це квітування настає буквально тижнів через два. Може, якщо от я рік свої рослинки не годувала цим, то вони, звісно, затримаються, за 2 недільки вони не заквітнуть. А якщо це робити регулярно, то вам квітіння буйне буде забезпечене.